Біблія, книга Числа, глава тридцять п'ята. І Господь промовляв до Мойсея на Моавських степах, на Приєрихонським Йорданом, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синам, і нехай вони дадуть левітам зі спадку свого володіння міста на сидіння, і пасовисько для міст навколо них дасте ви левітам. І будуть ті міста їм на сидіння, а їхні пасовиська будуть для їхньої скотини, і для їхньої худоби, та для всієї їхньої звірини. А пасовиська тих міст, що дасте левітам, будуть тягнутися від міської стіни і назовні тисячі ліктів навколо. І відміряйте поза містом на східну сторону дві тисячі ліктів, і на південну сторону дві тисячі ліктів, і на західну сторону дві тисячі ліктів, і на північну сторону дві тисячі ліктів, а місто усередині це будуть для вас міські пасовиська. А з міст, що дасте левітам, буде шість міст на сховище, що дасте, щоб утікати туди убійникові, а окрім них дасте сорок два міста. Усі ті міста, що дасте левітам, сорок вісім їхніх міст та їхні пасовиська, а ті міста, що дасте з володіння Ізраїлевих синів, від більшого дасте більше, а від меншого менше. Кожен за спадком своїм, яким володітиме, дасть із своїх міст левітам. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм, коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то виберіть собі міста, вони будуть на сховище для вас, і втече туди убійник, що заб'є душу невмисне, і будуть для вас ті міста на сховище перед месником, і не помре убійник, поки не стане на суд перед громадою. А ті міста, що дасте шість міст за сховище, буде для вас. Три міста дасте по той бік Йордану, а три міста дасте в Ханаанському краю. Вони будуть міста на сховище. І ці шість міст будуть на сховище для Ізраїлевих синів, і для приходька, та для осілого серед них, щоб утік туди кожен, хто заб'є кого невмисне. А коли б хто вдарив кого залізним знаряддям, а той помер, він убійник, буде конче забитий по той убійник. А якщо вдарив його каменем, що був у руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. Або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. Месник за кров, він заб'є убійника, як спитає його, він заб'є його. А якщо пхне його з ненависті або кине на нього чим навмисне, а той помре, або з ворогування вдарив його своєю рукою, а той помер, буде конче забитий той, хто вдарив, він убійник, месник за кров заб'є убійника, як спіткає його. А як хто випадково без ненависті пхнув його, кого або кинув на нього невмисне, яким був знаряддям, або який був каменем, що від нього можна померти, кинув на нього не бачачи, і той помер, а він не був ворог йому і не шукав йому зла, то розсудить громада між убійником та між месником за кров за цими постановами. І громада визволить убійника з руки месника за кров, і громада верне його до міста сховища його, що втік був туди, і осяде він у ньому аж до смерті найвищого священника, помазаного святою оливою. А якщо убійник, виходячи, вийде з границі міста сховища його, куди втік був, і знайде його месник за кров поза границями міста сховища його, і замордує месник за кров убійника, нема йому вини крові.
Бо він, він повинен сидіти в місті сховища свого аж до смерті найвищого священника, а по смерті найвищого священника вернеться убійник до землі володіння свого. І буде це для вас поправну постанову для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Коли хто заб'є кого, то месник за словами свідків заб'є убійника, а одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. І не візьмете окупу для душі убійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий. І не візьмете окупу від змушеного втікати до міста сховища його, щоб вернутися сидіти в краю до смерті священника. І не збезчестите того краю, щоб ви в ньому, бо та кров, вона безчестить край. А краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. І не занечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю посеред синів Ізраїлевих.